Друзі, усім привіт! Мої вам щирі вітання. Що ж, у нас чергове розпакування, мене довго не було, але, як то кажуть, show must go on. Не будемо продовжувати, будемо щось розпаковувати. Правда, посилочок на сьогоднішній день в мене не так вже й багато, лишилося товари тільки на індивідуальні відеоролики. Ну, маємо те, що маємо, розпаковуємо і дивимося, що тут є цікаво. Можливо, вас це зацікавить. Отже, народ, перша посилочка від моєї дружини. Я не знаю, що вона тут замовила, але маю підозру, що це що? Правильно, це є фреза, друзі. Моя жінка замовляє такі фрези дуже часто на Алішки. Це в неї витратний матеріал. Вона для своєї роботи це діло замовляє. Там, коротше, з купонами, зі знижками це діло виходить досить дешево, тому вона купляє там постійно і якось використовує. Е, там, можливо, трошки вони гірші, ніж якісь там блатні фірмові, але за ті кошти, як то кажуть, воно себе виправдовує. Наступна посилочка, так само моя дорога любима купила собі. І що вона придбала? А, вона придбала сумочку для моєї доченьки. До речі, вона тут рядом стоїть. Дося, привітайся.
Добрий день.
Привіт, привіт. <laughs> Ось таку сумочку. Я не знаю, чи правда русаленьку моя дружина замовляла. Там принтів було багато. В телеграм-групі я щось таке постив. Там було реально багато різних малюнків. І таку сумочку можна було як для дівчинки, так і для хлопчика замовити. Це такий, друзі, рюкзачок. Я рахую, що він, ну, ніби... Е... Зараз, чекайте, як він там отак от затягується. І виходить ніби рюкзак, да? Але насправді його можна використовувати як сумку для е, змінного взуття. Тобто тема для школи досить актуальна, особливо перші класи, там це діло за тим слідкують. Я думаю, що такі от речі будуть потрібні, щоб сюди спортивне взуття покласти і в рюкзачок, як то кажуть, і до школи. Е, посилання в описі, ну, малюнки реально там різні і, до речі, принт непоганий. Сумочка з таких дешевеньких матеріалів, ну, але і вартість сумки, як то кажуть, незначна, тому, напевно, радив би до покупки. Наступна посилка шістдесят чотири цента, друзі. Це постив так само в телегі. Були ті ручки і дешевше, тут, до речі, шарикова ручка. Ну, є, то, як то кажуть, то з тих товарів, які я намагався щось зробити для того, щоб відновити свій аккаунт, щоб менше було блокувань. На жаль, блок, блок на покупки з монетами далі присутній, тобто купляти товари я можу, але без знижок. Як то кажуть, ви розумієте, це не досить цікаво. Тому, як у, тому і посилочок не так вже і багато, з якимись цікавими товарами, поки що от так. Так, що то є? А, то нічого, то, то, то скидається. Ну, ручка нормальна, ви знаєте, ручечка нормальна, вона, в принципі, в мене вже таких пару штук є, пише досить добре, ціна невелика, виглядає досить стильно, тому і радив би до покупки. До речі, тут можна було ще замовити якусь персоналізовану надпись, тобто ім'я, назва фірми, а і ще якісь там надписи можна було би зробити. Це все, як то кажуть, з продавцем можна узгодити, вибрати шрифт і е- колір. Ну, в общем, там варіантів достатньо багато.
Наступна наша посилочка. Тут що ми замовили? Тут дружина в черговий третій рушник замовила. В... О, він інакший. А він інакший, друзі. Відрізняється від попередніх розкраскою. Так, це прикольно, ну слава Богу. Е, як то кажуть, вони трошки будуть різні. Це, друзі, в грі поливалка, да? Е, поливай та вирощуй, якось так вона називалася. До речі, вона е, получила там апгрейд, і вона трошки поміняла свій, свій дизайн і всякі нюанси. До речі, я знімлю окремий невеликий ролик по цій грі і розкажу, що я думаю на рахунок оновлення. Варто оновлятися чи ні. Так, хто, до речі, оновився, можете вже писати коментарі. Я думаю, що багатьом, можливо, буде цікаво ще до виходу відеороликів знати, чи варто оновлюватися. Коротше, народ, рушничок нормальний, за десять центів цілком класне придбання, тому е, не шкода було потратити того часу, хоча, блін, реально це дуже довго виходить. Е, ну, дивіться самі. Варто то декілька місяців тапати в ту гру, щоб отримати рушник, не знаю, чи так. Ну, у нас вже таких е, три, три штуки, і вони всі різні, так що прикольно. Наступна посилочка сімдесят сім центів. Е, Була ця пропозиція в телеграм-групі. Я собі таку творчу відпустку взяв, напевно, я не знаю. Ну, коротше, щось немає здоров'я і часу, що сидіти, приходжу пізно з роботи. Той, хто підписаний на канал, бачить, що пости з'являються практично чуть би не вночі. Е, раніше, друзі, не виходить. Так, друзі, що в нас то є? Це в нас тримач мобільного з телефона в автомобілі. Це в нас в рефлектори вставляється оця штука, це в нас тут є магніти. Да, бачите, тримається це діло в нас тут. І є ось така от не магнітна, а металева пластинка, яка клеїться на смартфон. Або під чехол. Щоб, як то кажуть, воно краще трималося. Так. Ой, в мене тут в смартфоні є магніти. Е, ну, треба точно знати, де вони, бо я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Ну, тримає. Не дуже сильно, але тримає. Ну, чесно кажучи, вони тут не такі вже і міцні магнітики в тому, чи там пластинка в тому чехлі. Коротше, в мене тут, бачите, робочий телефон в монтажній піні. Коротше, роботи дофігіще, не встигаємо нічого робити. Отже, от такий от тримач. Він коштує недорого і цілком можливо, що ваш смарт буде тримати нормально, тому що оцю пластинку примагнічує дуже добре. Так, ну в мене більше немає, що присобачити, тому попробувати немає на чому. Наступний товар, друзі, так само мені обійшовся сімдесят сім центів, це з купонами і знижками в монетах. Так, а купони, вроді би з якоїсь гри, ну, до речі, недавно купляв, ціна вийшла дуже казкова, сімдесят сім центів. Так, що у нас тут є, друзі?
Дуже мені потрібна штука на роботу. Я собі в, до свого краскопульта вирішив ось купити отакий от наборчик. Він тут у нас філь-, має фільтр, який, е, по ідеї, мав би з компресора вологу і масло, да, тут фільтрувати, щоб чисте повітря заходило. Ну, а тут є можливість виставляти тиск робочий, який буде виходити з краскопульта. Виглядає все досить надійно. Тут є ніпільок для стравлення. Ну, коротше, прикольна штучка. Вона взагалі коштує біля семи баксів. Ну, а як бачите, мені вийшло за сімдесят сім центів це діло урвати. Коротше, круто. Не знаю, чи так вийде в когось ще, ну, але в будь-якому випадку посилання буде в описі і, з, як скажіть мені, скажу, можливо, є хороша знижка в монетах. І це діло можна буде придбати дешевше, ніж в нас і набагато. Наступна посилка, друзі, це я придбав скло заднього виду. До речі, не написав, скільки я за нього заплатив. Ну, він, воно коштує біля десяти доларів, але я заплатив, ну, десь доларів п'ять-шість, десь так. Е, ось таке пакування, бачите, все поролончиком перекрито, для того, щоб це діло в нас не пошкодилось. Це в нас звичайне зеркало. Е, і воно для того, щоб ми могли це діло, як то кажуть, вставити замість штатного. У мене воно там досить паскудно зроблено, верніше, воно вже від старості, ну, понищилось. І тому от хочу поміняти на щось таке. Як бачите, це діло у нас тут є от, е, такі от зажими, можна штат, на штатне зеркало це вставити і на ті от зажими затиснути, щоб воно там трималося. Це діло, походу, ось таким от чином ставиться. От так от це діло все виглядає. Ну, в будь-якому випадку я вам попробую це діло в машині встановити і показати, наскільки воно е- відповідає. Ну, воно якесь таке трошки голубуватим віддає відтінком. Но я думаю, що все ж таки буде ок. Да? В будь-якому випадку подивимося, як воно буде виглядати в машині. Ну що ж, друзі, ось моє стареньке зеркало, яке в автомобілі стоїть. Бачите, воно якесь таке пошкоджене. Е, так, фокусировка. Е, от тут все в нас повідходило, в края. Ну, коротше, воно вже, ну, не то. Зовсім не то, тому вирішив собі дозамовляти. Так, от таким чином воно в, в машині виглядає, бачите, да? Ну і тепер давайте попробуємо нове вставити, подивимося, як воно виглядає. Отже, друзі, ось так виглядає нове зеркало в моєму автомобілі. Воно дійсно більше, більше за оригінал. Зараз десь. Ось так. Десь так воно набагато більше. Відповідно, з другої сторони так само виступає. Е, огляду, понятне діло, що в ньому буде більше, ніж в попередньому зеркалі. І що хочу сказати, друзі, жарко в машині, капець. Е, воно трошки як затемнено. Тобто, реально, воно трошки темніше, ніж оригінал. Можливо, це і добре, можливо, ні, я не знаю. Але суть в тому, що воно трошечки темніше.
Огляд нормальний, спотворення в зеркалі я особливого не бачу, тобто якісь там віддалення або приближення ніби немає, ніби воно показує реальну картину, яка є ззаді. Можливо, я помиляюся, але так здається. Коротше, зеркало нормальне, можна замовляти, особливо, якщо ви не можете знайти оригінал або якогось достойного замінника. Друзі, в моєму, в моєму автомобілі, можливо, воно завелике. Отак. Ну, але я думаю, що мені буде комфортно з ним їздити, так що посилання буде в описі, ну а скільки воно коштує, ви бачите на своєму екрані. Що ж, друзі, наступне пакування. Тут е, декілька товарів, верніше як, вони всі однакові, просто з різних аккаунтів замовлені, я в один пакет запхав. Отже, що в нас тут, друзі, є? Е, тяжко мені вдалося придбати цей товар, оскільки я пообіцяв людині придбати за одні кошти, а як пішло, як то кажуть, до справи, монети мені заблочені, і я, в общем, ну, прийшлось чуть би не майже по повній вартості це діло купляти, і я в той бюджет, який мені було виділено на куп-, покупку ось цих речей, практично не вклався. Ну, але, ладно, менше з тим. Що це є, друзі? Це в нас такі скрібочки, да? Мене попросили замовити е, п'ять е, чорних і... Зараз подивимося, мало би бути наразі два ще білих. Зараз подивимося, які то білі, є вони тут чи нема. Так, є. І, і от таких от два білих. Це, друзі, скрибки для душової кабіни. Для того, щоб от той, після прийняття душу, щоб ту вологу зі скла скрібати, да, е, очищувати скло, щоб там камінь не збирався, от такі от скрібочки придумані. Воно, в принципі, ви знаєте, от коли береш до рук, ну, відчуваєш, що якась річ. Тобто це не зовсім пластик. Воно все прогумоване, навіть якщо воно впаде, воно в душову кабіну вам не пошкодить. Це кріплення в нас чіпляється на скло. Ну, звісно, якщо кабіна не закрита повністю, це можна діло на скло таким чином повішати. Це зроблено з такого м'якого силікону. І ось цей от скрібочок сюди от таким от чином вішається. І воно отак от висить на склі. Це діло, друзі, в нас всередині арматура, походу, металева, і вона залита таким от силіконом в вигляді отакого шкрібочка. Бачите, так, шкрібочок. Тому воно має вагу, має такі от ребра для того, щоб краще воно в руці лежало. Ну і, як то кажуть, тут виїмка під палець. І можна це діло е, пробувати очищати скло. Коротше, друзі, це треба трошки попробувати. Я думаю, що ця штука працює, ну, якщо не відмінно, то добре, але, як то кажуть, ми на звичайному склі це діло спробуємо. Маємо декілька таких от штук, п'ять, бачу, точно чорних і два е, білих. Ще має десь Три або дві штуки точно десь має їхати, а де вони поки що не розумію. Друзі, ось так виглядає чорний, все то саме. І є отакий от тримач. Є, вони бувають різних варіантів, є буває тільки така от штучка тут з е, шнурочком, але не стверджую, що всередині метал, можливо, у нас вся повністю зроблена з пластика, і вони йдуть без от такого тримача, тому там ціна дешевша. Саме такий комплект, він подорожчий. В деяких магазинах він більше десяти доларів, чого нам, як то кажуть, не потреба була. Нам треба було взяти дешево. Коротше, вийшли вони до семи доларів, так що, ну, я думаю, що якщо є гроші і, і готові витрачати, то ця штука вас не повинна розочаровувати. Тому що річ виглядає дійсно якісною і хорошою. Так що посилання в описі, ну а ми ще з вами спробуємо, як воно шкрябає і очищає скло. Що ж, народ, я після ванни і якраз повод оту штучку перевірити. У нас є зеркало, мильним розчином я ото наробив. Не дуже було воно запотівше, але все рівно можна цю штуку перевірити. Що ж, погнали? Уху! Як бачите, все получається просто класно. Коротше, нормально працююча штука, можна сміло замовляти, правда, ціна не зовсім халявна. Отже, друзі, цвях програми, да, це в нас міні-компресор. Пост в телеграм-каналі, ціна виходила досить, досить хороша, п'ять шістдесят п'ять доларів вона, ця штука мені обійшлась. Е, взагалі вони коштують від десяти до п'ятнадцяти доларів. Так само, ну, дороговато, ну, але за п'ять баксів я вирішив все ж таки собі це діло придбати. Бо воно дійсно непогане. Я в інших е, відеороликах з розпаковками бачив цю штуку і так само собі захотів. Отже, друзі, от такий от у нас Gigapump Титані, Тіні, ну, якось так називається. Вони бувають, як бачите, декілька кольорів: помаранчевий, білий, зелений та чорний. Е, є декілька насадок, сам компресор, е, до речі, білого кольору я замовив. Да, отак от воно все в зображеннях виглядає на упаковці. Е, я думаю, ми з вами зараз розберемося. Давайте подивимося, що в нас тут є. У нас вага тої штуки десь приблизно сто грам. З, зарядка в нас п'ять вольт один ампер, в тисячу шістсот міліампер годин в нас є акумулятор вбудований. В нас на потужність компресора сто вісімдесят літрів на годину видає. Ну і е, тут є ще, до речі, ліхтар. Він має декілька режимів на чотириста п'ятдесят люмінів, двісті п'ятдесят та сто люмінів. Ну, от це все ми будемо з вами і перевіряти.
Так, коробочка не презентабельна, приїхала досить пом'ятою. Компресор дійсно досить малесенький. Е, так, мішочок з аксесуарами. Невеличка інструкція на китайській та англійській мові. Англійська мова, до речі, в нас ще й з, скажіть мені, я вам скажу, з малюнками. Ну, виглядає нічого так. Так, це все діло сюди-сюди. Е, так, це нам не потрібно. Давайте дивимося на сам компресор, як виглядає. Боже, яка, яка штучка така мила, да? Маємо таку от, таку крючок для того, щоб можна це діло було підвісити. Тут у нас, якщо я не помиляюсь, напевно, що, а я не помиляюсь, роз'єм Type-C для підзарядки. Ховається під резиночку, тобто який не який, можливо, влагозахист є. Ліхтарик. Ой, а це не ліхтарик. А як ліхтарик включається? Ну, давайте спробуємо. Раз, два, три. Во, трошки довше тримаєш і ліхтарик включається. Так, давайте я світло виключу. Є. Є. Якщо тримати довго. Ага. Ні. Виключили. Компресор. Довго тримаємо, включається ліхтарик. І тепер, якщо ми натискаємо на кнопочку, більше люменів, ще більше люменів, і виключається. Ну, прикольно, прикольно, ви знаєте, виглядає це діло дійсно добре. Особливо це рахуйте, що в нас є компресор. Можливо, навіть це три в одному. Він як надуває, так і здуває. Що ми з вами, друзі, будемо і перевіряти. Так, давайте натиснемо. До речі, повітря дує непогано. Так, тут дує, це значить надуває, а це, друзі, всасує. Зрозуміло. Так, дивимося на нашу комплектацію. Що в нас тут є? Кабель для підзарядочки. Ось такий от. Не знаю, що це, не знаю, куди це. Якась така діч. Це кудись діч. Це сюди. Да. Ну, коротше, варіантів, я так бачу, є багато різних. Давайте спробуємо щось надути. Напевно, не... На, ну, це якраз мені підійде для отакого от, для такої кульки. Так. Тримаємо і натискаємо. Не надуло воно її. Оце облом. А кульку то воно не надуло. А що то за ерунда така? А ну ще раз.
Не надуває кульки. Ну, дує, але, друзі, потужності там не вистачає, я так дивлюся. Тю. Ну що, давайте, напевно, я спробую поставити цю штуку на підзарядку. Можливо, можливо, бракує заряду в тій штуці і воно просить підзарядитися. Тоді, можливо, і в нас вийде все. Можливо, він вже заслабенький. Так, коли заряджається, є червона кнопочка, ну, світло червоне. Назва ось так от. Ні, отак от. Отак от, нам, правильно. Neovanex. Коротше що, хай трошки постоїть, підзарядиться і будемо пробувати. Можливо, кульку надує. А ні, будемо пробувати на басейні і ще на деяких речах. Можливо, там воно буде працювати. Друзі, ну що ж, я цю штуку підзарядив, зарядив її по максимуму і протестував сам без камери. Що я хочу сказати? Ну, це для мене трохи розочарування. Отже, ця штука не працює так, як я задумав перед тим, як її купляти. Взагалі-то я купляв її для от таких от речей, да? Тобто взяти з собою на природу і накачати, наприклад, той же матрас, е- басейн такий невеличкий для дитини, ну і всяке в такому плані. Кульки ті самі надувати, ну, але ж, на жаль, ні. Воно кульку не надує, повітря не вистачає, тиску повітря не вистачає, яке воно створює. Ем, І з басейном, до речі, виникла така сама ситуація. Ніби це здається, що воно мало би все працювати, повітря звідси дує. Ну, але зараз я вам, друзі, продемонструю. От дивіться, дві секції у нас ледь-ледь надуті, і третя, от вона спущена. Ви самі бачите, вона, да, от така от. Отже, що ж, давайте відкриваємо. Вставляю я нашу от таку от, е, штуку і будемо накачувати. Процес іде. Без питань. На, на, надув басейна відбувається. Тобто, от, бачите самі, да? Вже трошки, потрошки воно надуває. Все, друзі, тиск більше не створюється. Звідси вже видувається. Воно, по ідеї, от в цю, цей отвір має засмокчувати повітря, але в басейні вже тиск сильніший, і він тут видуває. Видуває повітря, реально. Я зараз перестану качати, і все, клапан просто видувається все назад. Це, коротше, ну, реально його бракує. Оп.
Ну все, розумієте, да? Фігня повна. Тут є клапан, він спрацьовує від тиску, який створюється всередині самої камери. Тобто, якщо на повітря накачати таким чином, що там створюється достатній тиск, то тиск того повітря буде перекривати ту, ту камеру, да, там от є резинка, вона перекриває отвір і повітря звідси таким чином не виходить. В даному випадку тиск всередині камери не створюється сильний і повітря легко, дуже легко звідси виходить. Ну, це, це перший нюанс. Можна, звісно, що пробувати це діло викачувати. Тобто викачувати повітря, поміняти полярність, штуцер, поміняти на інший вхід, верніше, да, на вхід повітря, і воно буде всмоктувати. Ну, да, скачувати, можливо, добре буде. Тобто реально повітря воно звідси буде викачувати. Як для того, щоб швиденько, це, як то кажуть, викачати повітря з камери, з басейна для кращої укладки, ну, цих речей, да, в, там, в пакет, в сумку чи ще щось. Можливо, це дійсно штука і виправдовує свої, е, свою ціну. Ну, тобто повітря всередині викачало, ну, по максимуму. Накачати? Ні, на жаль, не накачає. І це печалька страшна. Коротше, використовувати її як ліхтарик, як е- компресор, який викачує повітря, ще це діло можна. Ну, щось накачати, це велика буде проблема. Навіть матрас великий ви накачаєте, але до такого стану, що вам прийдеться ще чимось потім додувати, докачувати. І це, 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 звісно, печалька. Друзі, п'ятнадцять доларів чи десять навіть я за цю штуку би не радив вам ніколи в житті за неї платити. п'ять доларів це потолок, і то, напевно, що з, з урахуванням того, що це, ну, річ, яка буде використовуватись не по максимуму своїх можливостей, да? Верніше, на що воно було задумано. Не знаю, напевно, радити би не радив би, як ліхтарик, це, напевно, діло ок, ну, але як компресор повне ге. Що ж, друзі, ось такий у нас получився відеоролик. Сподобався? Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну а я, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я, усього самого найкращого. До нових зустріч, друзі. Пока-пока!